В присутності вас, блін. Якась невідома особа. Василь, як вас там? Петрович, блін. Погрожує залишитись в лісі, відбити голову. Що там ще? А, неправда. Ви особистий адвокат його, да? У мене все зафіксовано. І вас теж, до речі. Да. Як адвокатує, дивіться, карний розшук. Ви би так карно розшукували цей спижений ліс, бля, якби так карний розшук ви.
Ви дуже праведна людина,
Да, я правильна людина, да. На відміну від вас.
Мені наоборот, я праведний.
Да. Да, на відміну від вас. Я ж кажу. Дякую вам за класний контент. Офігенно, бля.
Я, це не наше, у нас дуба нема такого.